Після запровадження економічних санкцій Євросоюзу та США Кремль шукає союзників по всьому світу. Візит Володимира Путіна до Анкари проходив на тлі погіршення стосунків двох країн через відмінні підходи до війни в Сирії. Туреччина стала батьківщиною для трьох мільйонів вихідців з Криму і має найбільшу кримсько-татарську діаспору. Оскільки на окупованому півострові росіяни проводять проти кримських татар політику репресій, Путін очікував на неприємну розмову, але Ердоган вдовольнився обіцянками господаря Кремля подбати про культурні та національні потреби татар. Замість обіцяної підтримки найбільший корінний народ Криму отримав ляпас від лідера братнього народу.
По-перше, що хочу сказати з приводу цього, звичайно, нам е, дещо прикро, коли ми почули про ту новину і про ті формулювання, які використовував президент Туреччини е, щодо кримського питання. А я впевнений, я переконаний, що в принципі, е, як президент е, Туреччини і сказав, що вони контролюватимуть цю ситуацію, вони з- е, за нею спостерігатимуть. Якщо буде в Криму спостерігатись е, погіршення е, стану із правами людини, і з правами кримських татар, зокрема, то вони на це відреагують і не зможуть це замовчати.
Під час візиту до Туреччини Путін заявив, що Росія відмовляється від плану спорудити підводний газогін «Південний потік». Цьому активно протидіяв Євросоюз і Болгарія зокрема. По своїй території пустити небезпечний для України трубопровід погодилася Туреччина. Це загрожує Україні втратою транзиту російського газу до Європи. Водночас Росія, яка нарікала на монопольне становище України як транзитера, свідомо погоджується на залежність від Анкари. А от Туреччині новий проект вигідний.
Туреччина просто як країна, яка занадто залежна від російського газу, на даному етапі вирішила для себе, що для неї є більш е, зручним не, е, не загострювати це питання і продовжувати нормальні стосунки із Путіном. Зараз той газовий шантаж Путіна по відношенню до Туреччини був ефективним.
Проте навіть газовий шантаж не змусив Ердогана визнати Крим російським. Туреччина пішла на поступки росіянам, але продовжує маневрувати між Євросоюзом, Китаєм та Росією. Анвар Деркач, Ілля Березенко, телеканал «Еспресо».